Київський вітамінний завод – це сучасна, потужна та прогресивна фармацевтична компанія. Ми пишаємось високопрофесійною командою, широким асортиментом, відповідальним ставленням до потреб своїх споживачів та партнерів. Діяльність КВЗ спрямована на створення якісних, безпечних та ефективних лікарських препаратів для лікування та профілактики широкого спектру захворювань.
Якісна продукція починається з якісної сировини. Для виробництва використовується тільки сертифікована сировина відомих світових виробників, таких як EverFrance, DSM Nutritional, Lepsa, ICL Group, Novacil та інших. Запорукою дотримання стандартів виробництва лікарських засобів є чистота приміщень. Сучасна автоматизована система управління вентиляцією та мікрокліматом забезпечує необхідний клас чистоти приміщень на всіх виробничих етапах. Стратегія розвитку КВЗ побудована на інвестиціях в сучасне фармацевтичне обладнання відомих світових виробників. Деякі моделі технологічного обладнання новітніх розробок вперше в Україні було встановлено саме на КВЗ. На заводі налаштований цілодобовий виробничий процес. Основні етапи виробництва контролюються автоматичними системами, що дозволяє КВЗ виробляти широкий асортимент лікарських форм. Таблетки, таблетки, вкриті плівковою оболонкою, тверді та м'які желатинові капсули, драже. Високотехнологічне обладнання дозволяє КВЗ виробляти близько 3 мільярдів дозованих одиниць на рік. Сьогодні в Україні кожна десята упаковка лікарських засобів виготовлена на Київському вітамінному заводі. Одночасно з державним ліцензуванням підприємство сертифікується на відповідність вимогам GMP – міжнародної системи стандартів виробництва лікарських засобів. А це означає постійний контроль якості на кожному етапі виробництва від сировини до готового продукту. Для того, щоб створити належні умови зберігання готової продукції, КВЗ використовує сучасний логістичний центр, де лікарські засоби зберігаються відповідно до затверджених умов та згідно вимог зі світовими стандартами GMP та GDP. КВЗ постійно дбає про професійний розвиток своїх спеціалістів. На підприємстві впроваджена програма наставництва, що забезпечує навчання співробітників та передачу досвіду. Ми пишаємося тим, що більше третини персоналу працює на КВЗ вже понад 10 років.
У сучасних лабораторіях дослідного центру КВЗ відбувається розробка лікарських засобів. Стратегія розвитку КВЗ передбачає реєстрацію до 10 нових препаратів на рік. Сьогодні КВЗ виробляє вітаміни та протизастудні засоби, кардіо та неврологічні препарати, препарати для офтальмології, судинної хірургії та інших напрямків медицини, загалом понад 170 найменувань. Ефективність продукції доведена порівняльними та біоеквівалентними клінічними дослідженнями, а якість відзначена численними нагородами. Продукція компанії має стабільний попит в країнах Європи та Азії. Офіційні представництва КВЗ відкрито у Молдові та Казахстані.
Команда КВЗ постійно працює над вдосконаленням технологічного процесу виробництва, пошуком нових та застосуванням найкращих сучасних технологій, використанням високоякісного обладнання та сировини. Завдяки сумлінній праці ми входимо до першої десятки лідерів фармацевтичної галузі України. Основа нашого успіху – турбота про споживачів, кваліфікований персонал і, звісно, якість без компромісів.